Так, зараз я виключу звук. Так, за 4 хвилини. Ой, Боже. Чи то день, чи то ніч. Я поняття не маю, Боже. Куди я попав? Господи. Боже. Господи, де воно тут понабиралося? Боженько, спаси помилуй. Ой-ой-ой. Ото я друзів понаходив. І змія повзе. Боже, мені саме важне, аби напитися. О, дивись, куди я лізу. О Боже, куди лізу? Господи, щурів всяка худоба налазить. О Боже, що тут робиться? Я випити хочу. Пішло звідси, вон. Боже, поможи. А випити хочеться, випити хочеться. Боже, куди я попав? Чи то я в дурдомі? Чи то я нереально роблюся? Господи, поможи мені. Дай сили. Боже, дай мені сили, мені страшно, я боюсь. Лише ти можеш мені допомогти, Господи. Мені так тяжко. Я вже так напився, нагльогався, то я лише крім тебе нікого, Господи, не маю. О Боже, нема сили. Жінка покинула, я сам один, нікому не потрібен. Якого милого на світі живу? Алло, що таке робиться? Алло, друг, мені погано, визивай швидку. Так погано, що мені жити не хочеться. Що, що? Ти мені щось там казав? Слухай, я тобі прошу тебе, приїдь. Що? Приїдь. Приїдь, тебе прошу. Погано так, що я не можу. Я тебе зараз приїду, ти 100 тисяч мені гривень казав перекинеш. 100 тисяч гривень казав перекинеш. Нічого, ніде я до тобою їхати не буду. Нічого собі я не маю. Навіть за що хліба купити, він гроші в мене требує. Ну й ма, ну й падло, ну й скот. Які я маю гроші? Я все каже, я все цього.
Кольці віддав, все Кольці. Думав, догляне Коля, та де він мене доглянув, послав куди подалі. Що я буду робити? Мені хліба нема подати, чим мені не так погано, як я напився. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І що мені далі робити? І що мені далі робити? Куди йти? Всі мене виганяють, і ніхто мене не любить. Ой, хоч обтру морду. Я йому 100 тисяч винен, і що я маю? Я сам не маю за що хліба кусок купити. А він мене гроші треба. У мене було 200 тисяч гривень, то Колька забрав, все забрав Колька. А тепер каже, що Федька гроші хоче, закурю з того горя, закурю, бо нема сили. Закурю з того горя, нема сили. За що я так мучуся, за які гріхи, якого милого я на світі білому живу? От закурю, може, легше буде. Нічого собі, папа. Так, милі друзі, перезвучка така, щоб посміялася. А що то за такого? Ви, милі друзі, посміялися. А зараз я. Оба-на, клас. Що тут робиться? Руки вверх! Руки вверх, сказав. Руки вверх. Руки вверх, сказав. Руки вверх, 100 тисяч гривень де? Де 100 тисяч гривень? Так, слухай, неохота стріляти, не вб'ю. Де мої гроші? Де ти гроші подів? Я тебе зараз вб'ю. Де гроші? Гроші де? Давай сюди бабло. Ай-яй-яй, валимо звідси. Привалиться, немає ніяких грошей. У мене на книжці 10 тисяч гривень лишилося, а тут, чорт возьми, до мене пристав. Ну й баба класна. На старості роки, може, хоч бабу знайду, а то сам один мучуся. Не баба, ні дітей, сам один живу. О, яка баба класна. Я з нею здлигаюся, любов покручу.
Гарна баба. Може, поживу з нею, голодний, не пам'ятаю, коли я їв і випив. Може, наварить їсти? Ай, нічого, мужик, нічого, баба, закручу з нею любов. От витанцьовують. Да. За куру, то може хоч їсти зварить. Я вже не пам'ятаю, коли я суп останній раз їв. От би, каже, хліба кусок дала і води наляла. Хоба, то відкриваєш? Що тут робиться? Заробіток приїхав. Що тут робиться? Знову тут дурдом, знову тут той бомж живе. Як же вона, каже, коробить все? Ну, нема тут ніякого бомжа, тут лише більярд грьобаний. Ну, нічого собі. Нічого, зараз ми того бомжа знайдемо. Нам тут не треба, щоб вони тут були. Ну що там, договорилися? Договорився, завтра їдемо в Польщу, добре. Добре, давай, що тут в тебе таке? Завтра в Польщу поїдемо. Може, й поїду в Польщу. Треба трохи грошей заробити. Хату побудуватися. Ти у Польщу їдеш? Да, я їду в Польщу. Так, руки вверх, ніякої Польщі. От прикольно, давай цього. Пана чорт. Що тут таке? Тут... О, да. Відкриваю двері. Сюди давай. Дивись, що там таке робиться? Що тут шукаєш? Нема тут ніякого бомжа. Я бомжа шукаю. Він в мене гроші позичив і до цієї пори не віддає. Ну да, їду. Що тут таке робиться? О, давай, друг, давай. Хоба. Що тут таке лєш, карбід, нема чим зайнятися?
Ти чому мене хватаєш, що такий мене радий бачити? Да, класні баби, одну бабу. Слухай, мати, то хоч би їсти зварила. <laughs> Давай. Так. Опа. От я ще зажену кіно. Ми вже нема коли вже.